Йо, на зв'язочку Андрій Superior, і сьогодні ми поговоримо про те, як залутати лайфченж на мем-токенах, як зробити тисячі іксів, купити той самий токен до того, як він долетить до мас, та зробити на ньому мільйони баксів. Кожен деген знає, що існують таких два сайти, як dexscreener та DEXTools, на яких ви можете знайти будь-які мем-токени в самих різних мережах. Ось, наприклад, на головній сторінці ми бачимо основні найпопулярніші токени, які стрільнули за останній момент. Це солановський токен Debate, Emerald, Sapphire. Наприклад, пару днів тому була мета дебатів між двома минулими президентами, і такий токен, як Debate, дійшов до капу в шістсот тисяч доларів. І деякі люди зробили на цьому десятки іксів і заробили собі потенційні лайфченджі. Для того, щоб залутати реальний лайфченж на цих щитках, їх треба правильно купити на початку. І враховуючи, що кожен день вони стартують тисячами і скамів при цьому дев'яносто дев'ять відсотків, треба мати правильного бота, який зможе купити це максимально швидко і безпроблемно. Для того, щоб снайпити ці їбучі щитки, тобі треба зайти на платформу BullX, де тисячі щитків вже авторизовані і показують тобі правильну інфу. Наприклад, тут написано, що власник конкретного токену не може створювати більше токенів. Тут написано, що він не може заморозити токен. Тут написано, що, наприклад, ліквідність спалена. І це одні з тих речей, на які треба звертати тобі, і дивлячись просто в сканер, ти це не можеш проаналізувати. Тому для того, щоб зареєструватись на сайті BullX, ми це робимо через телеграм-канал. Тобто ти переходиш по рефералці, через яку ти отримуєш аж десять відсотків знижки. Я рахую, це заєбісь, бо по суті платформа безкоштовна, але кожен раз, коли ти трейдиш, ти платиш один відсоток комісії за трейд. Але враховуючи, що щитки — це дуже мінлива штука, це як на дикому заході, хто швидше достане свій пістолет і стрільне, тобто купить. Тому тобі кожна секунда реально важлива, і купувати через там звичайні декси, типу Юпітера на Солані, це реально скам. Так от, ми авторизувались, прямо зараз от видно, що через мій телеграм-канал, от мене Андрій Superior, ми створюємо новий аккаунт. Ми переходимо в розділ Wallet Manager і нажимаємо New Wallet. Ми створили новий wallet і ми робимо його основним. Ось, давай з тобою зробимо цю штучку Make Primary. Так от, далі я зараз сховаю попередній свій wallet, щоб він не плутався. Ми скачуємо приватний ключ, це дуже важливо, бо якщо ти не скачаєш приватний ключ, ти в майбутньому не матимеш доступ до тих грошей, які ти депнеш конкретно сюди. Тобто ми нажимаємо Download Private Key і ми відкриваємо конкретно цю штуку. Я, ну, якби для експерименту створю новий гаманець, на який буду депати реальні бабки, і показую, що оце от гаманець Solana, а оце от Private Key, нижня частина, яку ти можеш вставити вже в майбутньому в будь-який гаманець і користуватись нею. Окей, зафіксували. Ми ставимо галочку, що ми скачали, все окей. І після цього змоги скачати вже не буде. Ось. Далі нам треба депнути сюди бабки. Для цього ми переходимо во вкладку Add Funds і нажимаємо скопіювати. Тобто прямо зараз нам треба депнути сюди Solana. В принципі, почати вже можна з хоча б там нуль цілих одна Solana, з одної Solana, неважливо. Заходимо, наприклад, на біржу O K X, в мене тут є там немножечко денег. Я переходжу у вкладочку Spot і куплю за U S D T трошечки Solana. Пишу в пошуку Sol.
Вибираю, що хочу віддати U S D T, вибираю маркет і, наприклад, там вибираю на двісті доларів купити Solana. Воно десь купить більше, ніж одну Solana. It's okay for me. Я заходжу е, в розділ "Вивести" і виводжу одну Solana на гаманець. Так, підтверджую вивод однієї Solana. В мене є можливість це все підписати за допомогою пальчика. Перевіряємо там три Y, е, поки не пізно. Так, три Y є. Все, прийнять. Якщо ви там помилились і проїбались, то у вас є можливість відмінити перевод буквально там протягом однієї хвилини, але я думаю, що все буде окей. Тобто ми зараз чекаємо, поки з'явиться одна Solana в нас конкретно на цьому, скажімо так, сайті, і ми зможемо вже снайпити найперші щитки. А зараз мета щитків змінилась в сторону того, що упростили створення щитків, і є такий сайт pumpfun, на якому є тисячі цих токенів, які створюються буквально за пару доларів. Прикол в тому, що як тільки токен дійде до сімдесяти тисяч доларів капіталізації, дванадцять тисяч доларів з цієї капіталізації піде в ліквідність, яка спалиться. Тобто хтось зробив можливість створювати ці токени в безкінечній кількості для масової кількості людей. І є дохрініще токенів, які реально стартанули фактично як з стелс лонча, супермаксимального чесного лонча, дає фактично P V P. Що таке P V P? Це player versus player. Тобто фактично зробили це так, що ось вам gambling, вибирайте будь-який токен, який називається як хочете, там якась там собачка, там, не знаю, там котик, жабка, і купуйте, залітайте. Прикол в чому? В тому, що поки ми з тобою говоримо, видно, як на цьому екрані пригають ці токени і не зрозуміло, що реально купити. Тобто, якщо ми відкриємо, наприклад, будь-який токен, ми бачимо, що Bonding Curve Progress сімдесят дев'ять відсотків. Це означає, що а, до моменту, поки він дійде до так називаємого Raydium, це момент, коли е, токен вже дійде до капи в сімдесят тисяч капи і вже може торгуватись на Raydium, залишається двадцять один відсоток. І як тільки ми його відкупимо, там є ризик того, що він впаде, не впаде, ну не суть. Коротше, зрозуміти, чи це класний токен, реально складно. Бо тобі треба проаналізувати холдерів, проаналізувати, чи в дева там більше, ніж двадцять відсотків. Це зробити реально складно. Для цього ми просто вже можемо скопіювати адрес, який називається C A, contract, перейти в BullX, написати в пошуку цей токен і побачити, що про нього взагалі нам говорить BullX, який має змогу проаналізувати конкретно, що відбувається в конкре-, конкретно цьому токені, і дати нам детальну інформацію. Тобто, що ми можемо побачити по ньому? Так, додали ми токен конкретно в BullX, і справа ми можемо подивитися, що взагалі по безпеці. Тобто, це все виглядає доволі безпечно, це означає, що токен не можна змінити додатково, не можна зафрізити, баланс оунера нуль, ліквідність спалена, у топ десять холдерів тридцять три відсотки саплаю. Це не дуже добре. Насправді, якби там було п'ятдесят плюс, я б це скіпував точно. Але є токени, які насправді летять і без того, в принципі, з великою кількістю відсотків в перших десяти відсотків топ-холдерів. Бо якщо велика кількість топ-холдерів мають найбільшу кількість саплаю, то вони легко можуть здампити цей процес. Так от, що зробив BullX? Він зробив так, що ти можеш, не виходячи з платформи, вже аналізувати новостворені токени по принципу: це новостворені токени, токени, які мають до капи сімдесят тисяч К, Це токени, які вийшли. І ти можеш тут в налаштуваннях вибрати, що це токен буде PumpFun, токен буде Moonshot. Moonshot — це такий самий PumpFun, тільки від платформи dexscreener. Це новий продукт, якому буквально пару днів, і по суті все те ж саме. Тут є проекти, які можуть взяти, просто запускатись, тобто написано це так: нема ні пресейлу, ні інсайдерів, чітко один мільярд supply. Все аудировано, купуєш, продаєш будь-який час, немає ніякої власності. Тобто, як тільки market cap так само досягне сімдесяти однієї тисячі, всі токени і ліквідність підійде, піде до Raydium. Raydium — це такий у нас DEX. І сто п'ятдесят — двісті мільйонів токенів будуть спалені. І це фактично можливість для кожного з вас за нуль нуль один цент запустити ваш токен. Бо якщо ви нажимаєте Launch Token, фактично це вам коштує, ну, практично нічого. Ось. Тобто він коштує нуль нуль два солани, щоб депло-, за-, задеплоїти. Тобто, якщо ми просто проаналізуємо, то це, ну, <laughs> чесно, це дуже мало. Це на-, це не, навіть не п'ять центів, це п'ять, п'ять міліцентів, щоб запустити власний токен. Ну, після чого вже йде маркетинг і відкуп там конкретного тренду. Так от, повертаючись до BullX, ми тут можемо вибрати, що в нас будуть токени з PumpFun, з Moonshot, і можемо вибрати, що в них має бути хоча б одна соціалка. Бо якщо нема взагалі ніяких соціалок, типу там Твіттера, Телеграму, то це виглядає, ну, реально хреново. Якщо ми виберемо топ десять холдерів, то це означатиме, що у топ десять холдерів менше, ніж десять відсотків supply. Це означає, що supply роз-, розподілений максимально чесно і, скажімо так, немає у киті великої кількості токенів. Наприклад, у Hugo Boss, от ми сюди підводимо, бачимо, що Dev ще не продав. А, воно, бачите, у нас, ну, давайте відкриємось так от. Та подивимось, так, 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 так. Тобто ми тут бачимо, е, там, скільки відсоток у холдерів, чи Dev продав, чи ні, Dev продав чотири відсотки, і там приймаємо для себе рішення, чи хочемо ми заходити. Наприклад, тут написано кількість холдерів, тут холдери конкретно в платформах, які це все снайплять, BullX, Photon, Trojan, Bonk, ну і конкретно Market Cap. Для того, щоб зрозуміти, чи варто заходити в конкретний токен, треба зрозуміти взагалі, а яка є мета. Для цього ми дивимось в попередні токени, які вже пройшли до Raydium, і дивимось, хто взагалі дійшов до цієї стадії. Ставимо тут фільтр, вибираємо PumpFun, Moonshot, без питань, дивимось там, наприклад, хоча б одну соціалку, і дивимося, що дійшов Milo, Blink, Pearl, Benny, і продивляємо взагалі, що це за мета. Кролік, е, котик, е, якийсь там Попіліл, скамер, котик, ну, коротше, якоїсь конкретної мети немає. Потім переходимо в dexscreener і дивимося, хто взагалі в нас, ну, за останні, там, напевно, двадцять чотири години в, в топі, е, в мережі Solana. Так, це дебати, Emerald, Сапфір, Пума. Ну, коротше, якісь тваринки, чесно, ну, такі, немножечко рандом, тобто якоїсь явної мети немає. І сказати, що там, очевидно, можна брати конкретний токен з метою, ну, навряд чи ось. Тому, типа, я особисто а, брав би щось з розряду About to Graduate і вибрав би оцих два варіанти, і вибрав би щось з однією соціалкою, і дивився. Давайте просто для прикладу подивимося якийсь токен, який от тільки-тільки вийшов, подивимось, чи взагалі можна його заснайпити, наприклад, там токен, наприклад, Nike. Ми відкриваємо, І прямо зараз бачимо, що ось там він вже доволі сильно укатався. В нас тут market cap відкрита три тисячі к. Ну, в цілому, не знаю, що з цього може вийти. Давайте подивимось, де реально вже є дохіра холдерів. Там, наприклад, от вісімнадцять холдерів в токені Debate. Ну, ми перед цим бачили, що був такий самий токен. Це насправді не дуже гарно, коли з'являється токен з таким самим, з такою самою назвою. Зазвичай це, ну, скажімо так, виглядає не очень. Бачите, ну, тут е, dev купив, dev продав, ну, коротше, итог как бы такой себе. Вот. Так, подивимося ще, наприклад, там токен Carlos. Так само ми можемо бачити, що тут купив снайпер, тут купив, це у нас топ-холдер. Ну, коротше, у нас тут насправді мало покупок і доволі ризиковано купувати прям тільки-тільки новостворені токени. Давайте просто подивимось, що там в нас вже має от дійти до Raydium. Наприклад, відкриємо там токен Запа, подивимось кількість от, по, по кількості холдерів. От sell buy, у нас майже, майже двісті холдерів. Подивимось взагалі, як себе веде графік. Тобто, як тільки ми дійдемо до от позначки в сімдесят тисяч, там токен вже піде до Raydium. Це означатиме, що багато з тих, хто купив тут, почнуть фіксуватись, і це якби буде таким доволі переломним моментом. І це якби друга стадія формування кожного токену, це як вісімнадцятиріччя фактично. От потім ми можемо просто взяти і купити, можемо перевірити, чи взагалі нам прийшли гроші. Ми перед цим, я пам'ятаю, скидували один сол, так, один сол прийшов. І давайте просто там ще раз відкриємо токен sell buy і, наприклад, його купимо там на якусь суму. Для того, щоб купити токен, ми можемо, наприклад, там вибрати, що ми хочемо купити на нуль один сол. В характеристиках ми, ми вибираємо пріоритетність покупки. В принципі, нуль нуль один, нуль нуль два це окей. Bribe – це в нас конкретна взятка, яку ми віддаємо BullX для того, щоб він швидше прокрутив нашу транзу. M E V Protection включена, це штука, щоб нас не, не, щоб не створився сендвіч. Коли ми купуємо, купують перед нами, потім купують після нас. Slippage – це е, допустимий від, відсоток, в діапазоні якого ми готові купувати. Так як це щитки, і ти поки купуєш щиток по капі двадцять тисяч, він може вирости в три рази. Якщо в тебе slippage не буде триста відсотків, то ти реально не купиш. Як би ти там не хотів купувати і які б ти priority fee не ставив. Тому там я залишу, залишаю зазвичай там тридцять чи сорок, ну давайте, давайте залишимо тридцять. Для продажу, в принципі, залишаємо те ж саме. І давайте просто спробуємо, наприклад, купити цей токен. Нажимаємо нуль один, купити. Полетіли. Чекаємо, поки проходить транзакція. Так, все, вітаю. Токен купився. What the fuck is this? Так, е, вітаю, токен купився на нуль одну Solana. Е, нам бачимо, ба-, ми бачимо зараз середню ціну. Прикол в чому? В тому, що ми можемо собі виставити, що ми можемо лімітно продати цей токен е, в моменті, коли він, наприклад, дасть ікс два, ми можемо продати там п'ятдесят відсотків. Або коли він впаде там на п'ятдесят відсотків, ми продамо там весь токен. В чому прикол? Ми купили на нуль один сол цей токен. І здавалося б, треба сидіти біля ноутбуку, контролювати позицію, але нічого, нічого подібного. Ми можемо зайти в автосел і налаштувати собі нову стратегію, яка назветься, наприклад, там Тест. Що ми, наприклад, продаємо сто відсотків токену, як тільки він робить мінус шістдесят відсотків. В даному випадку це означатиме, що токен ректанувся. Але ти хоча б зафіксуєш якусь частинку цих сорок відсотків, бо найголовніше в крипті не завжди заробляти, а й не дозволяти втрачати. І виставляємо, що ми фіксуємо перший профіт, як тільки, наприклад, ми фіксуємо п'ятдесят відсотків позиції, як тільки ми робимо, наприклад, там сто двадцять відсотків росту. І фіксуємо цю штуку. Обираємо її конкретно, Select. І тепер е, нам бот показує, що ми продамо, як тільки ціна дійде до капи в сімдесят шість тисяч. Так, коротше, не знаю, щось в мене воно не хоче нормально показуватись, але все, що вам треба знати, що ви тут можете налаштувати собі стратегію. І я кожен раз, коли залітаю в щиточок, я знаю, що як, якби, якщо я там три щиточка відкрию на ніч, вони впадуть на шістдесят відсотків, я втрачу тільки там шістдесят відсотків, і для мене це окей. Да? Ну, дякую, що не все. Ось. Тому, по суті, все, що нам далі залишається, це шукати там інші гаманці і дивитись, ну, взагалі, як себе там веде ця штука. Прикол ще в чому? Що ми можемо тут створити ще декілька гаманців, наприклад, там ще один гаманець, і потім зайти, наприклад, в наші позиції і купити з декількох гаманців. Тобто ми вибираємо, що ми купуємо, наприклад, з двох гаманців, і ми вибираємо, що ми там купуємо по нуль нуль один і нажимаємо там «Купити». І тепер е, ми купуємо із першого, і з другого гаманця. Це прикольно, коли ти хочеш там заснайпити, скажімо так, з різних гаманців бабки. Але прикол в тому, якщо в нас немає грошей, то ми тут не купимо. Тому в нас тут помилка, скажімо так, ну так буває. От. Які ще є варіанти користування цією платформою? Ми можемо зайти в розділ е, Token Explorer і вибрати Trending. Trending у нас ідуть по принципу найбільших свапів за останніх там шість годин, одну годину, наприклад, там Chicks непогано себе веде. Дивимось там на попередній графік, дивимося, як він там себе веде. Наприклад, от давайте зайдемо на токен Sapphire. Там ми відкрили Sapphire і дивимося взагалі на графік. Там бачимо, що він там е, пройшов Raydium, тобто дійшов там до двохсот тисяч, зараз там вісімдесят шість тисяч. Дивимося, що в нас по топ десять холдерам, п'ятнадцять відсотків топ десять холдерів, в цілому непогано. Дивимось, що в нас по топ-холдерам, що в них в цілому по розподіленню, там, ну, найбільшого там одинадцять тисяч, і то я не впевнений, що це конкретний холдер, а можливо це, ну, коротше, дев. Ну і в цілому там по п'ятсот, по тисячу доларів. Тобто, з точки зору розподілення лікви, виглядає доволі цікаво. Далі нам треба відкрити, наприклад, сайт, відкрити Telegram і подивитися взагалі, що це за токен і чи він взагалі нам цікавий. Ну, котик, мета прикольна, щось там було, вони щось там придумали, там от пов'язане з очима, окей, whatever. Вибираємо Sapphire Portal, відкриваємо Join і дивимося взагалі, що відбувається в цьому телеграм-каналі. Чи взагалі є підтримка у, скажімо так, користувачів, чи вони готові рейдити, ходити по іншим телеканалам, чи є відеочат. Ми можемо зараз зайти в відеочат і запитати в девелопера, чи він е, оплатив е, dexscreener. Е, що таке оплата dexscreener? Це коли ми купуємо, копіюємо адресу, переходимо в dexscreener, І дивимось, чи взагалі а, в нас є отака от штучка. Да, у нас проплачений dexscreener, в нас є соціалки. Якби не всі це роблять, але це хоча б така, знаєте, базова штука для базового юзера, який просто знайде цей токен, такий: "А, прикольно, от тут є веб-сайт". Тому якщо не оплачений dexscreener, то в нас е, цієї всієї інфи немає, і якби цей токен, ну, не виглядає legit. Окей. Тобто ми можемо зайти зараз в Telegram і послухати вообще, про що вони говорять. Давайте послухаємо.
Blast off, right? It's got to just have the, enough mass in order for people to believe that, oh, this thing's kind of serious.
А?
And it's coming out of this fucking huge bull, you know, bear flag that we had. This thing is blasting past two hundred. There's no question about it.
New as in, you know, new to the Emerald Sapphire scene meta.
Так, е, коротше, зайшли ми в телеграм-канал е, токена Sapphire. Бачимо тут п'ятдесят чотири мембера, там dev навалив музончик, вони там про щось говорять, і в цілому ми можемо вже там задати будь-які питання і спитати там, е, блін, коли там буде луна.
You can see we, you know, Emerald is is pretty successful. So.
Прямо зараз ми це можемо зробити. Hey, what's up? When is going to be the moon? When is going to be ten million? Коротше, нам не відповіли, але, ну, коротше, можна там питати в девелоперів там ті чи інші питання, і від того, як себе девелопер веде, ти в цілому можеш зрозуміти взагалі, наскільки прикольний токен. Ну, як ми бачимо, він в цілому так дав нормальні такі ікси. На початку дійшов там до капу в двісті тисяч і як, як би впав до тридцяти семи, і після чого його там непогано відкупили. Ось тому, как би, можна в цілому розглянути як варіант. Але, ну, как би, дуор. Ось. А, так от, давайте, коротше, ще купимо Sapphire. Почему бы и нет? В принципі, начебто виглядає доволі непогано. Причому купити ми його можемо теж лімітно. Ми можемо виставити, що ми хочемо купити, наприклад, там на нуль цілих два сол, тоді, коли він, наприклад, там впаде там на тридцять відсотків. Ось ми можемо виставити ось тут. Тобто ми виставляємо, що як тільки він впаде там на п'ятдесят відсотків, ми купимо на нуль цілих два сол. Ось, тобто ми кидаємо лімітну заявку, і тепер виходить, що мало того, що ти не будеш втрачати на покупці по маркету, ти будеш конкретно купувати по конкретній ціні, хоча якби це все відносно, бо це DEX. Але ти глобально розумієш, що якби ці всі рівні, від яких часто відскакує монета, тобто вона виросла, впала до рівня, виросла, впала до рівня, виросла, впала, ти ці рівні будеш відловлювати. І, і якби е, снайпінг токенів реально став трейдингом, де ти можеш прорахувати конкретно, які є холдери. Тобто прямо зараз, відкривши Sapphire, ми можемо подивитись взагалі, ось відкрити, наприклад, цього холдера. Можемо відкрити цього холдера і подивитись взагалі, що взагалі в нього по активності, які токени він тримає, чи це, можливо, якийсь dev, е, наскільки він взагалі Diamond Hand, чи він там J I T, тобто J I T він там зливає, Diamond Hand тримає. І тобто ти можеш аналізувати конкретно, враховуючи цю, цю платформу, е, з того там, ну, от, наприклад, якийсь там чувак, він там користується Sol Trading ботом, він користується, в нього він smart wallet рахується, він топ-холдер, він там снайпер. От. І ти дивишся, скільки в нього грошей, що він купує, де він продавав, як, наприклад, це зробити. Ось ми там подивимося на Топ-холдера. Наприклад, нажали сюди, потім скопіювали його адресу, потім там перейшли в конкретний Sapphire, вибрали мейкер, вставили і подивились, там, де він купував, там вибрали, наприклад, там п'ятихвилинку. І ми бачимо, що чувак тут відкупив і тут якби продає. Тобто сказати, що він в плюсі, нічого не сказати. Тобто він фактично вийшов в БУ, потім знову відкупив. Е, ну, треба подивитися взагалі на попередню історію його якби дій. Відкупив він на доволі немалу суму і... А, ну якби ні. Я, я щось подумав, що це в доларах, а це в токенах Sapphire. Тому якби, ну, не очень. Ну, скажімо так, непогано, цікаво. Вот. Е, крім того, ти можеш сам запускати свої токени на Moonshot, тобто там зайшов собі, вписав інфу, вписав token name, description, вибрав мету, connect, законектив wallet і полетів. Тобто трейдинг щитків реально став доволі передбачуваним, це стало доволі легко, і я всім раджу користуватись BullX. Я знаю, що є TrojanBot, є BonkBot, але повірте, ця тема реально класніша. Залітайте по моїй рефералочці, десять відсотків знижки. Ось от вона, как би, я, коротше, добавлю її в коментарях. Тобто зайшли, нажали перейти, відкрили Telegram, нажали кнопочку Старт, залогінились і все, і залетіли, все, користують. Тобто супер просто, супер легко. Це можна так само робити з телефона, і тобто ви просто вдумайтесь. Тобто всі СНГшні щитки, які прямо зараз вам розказують відкупати, там, наприклад, пиво, кофе, ви можете просто взяти, вставити контракт і виставити лімітно, коли ви на яких рівнях можете і хочете їх відкупити. І потім виставити take profit по конкретно кожному щитку. Тобто трейдинг щитків став реально легким. І той, хто зараз цим не займається, я не знаю, що ви взагалі робите зараз в крипті. Навіть ми просто можемо отак от зрівняти, наприклад, там, що з себе зараз представляє там токен BEER. Та? Тобто ми відкриваємо його в пошуку, дивимося взагалі, що там у нас по конкретній капіталізації. Дивимося, що він там по капіталізації, там тридцять чотири мільйони. Ми можемо відкрити Bubble Map, подивитись взагалі, чи є там гаманці, які з'єднані з ним, але, ну, как би, це в нас не відбувається. Топ десять холдерів тримають шістдесят відсотків саплаю. Це на, це на питання, чого, скажімо так, <laughs> цей токен не, не росте прямо зараз. Ну, то, как би down only. Ну, о, бачите? Хоча ікси були ось тут. У нас, в принципі, дали непоганий public sale, всіх висадили і полетіли на ікси. Так само можемо подивитися, що там по холдерам, хто, хто тримає, яке розподілення, що до чого. Ну, тобто, в цілому супер легко, супер, супер зрозуміло. Ще важливий момент, для того, щоб ви просто зрозуміли, наскільки мета Pumpfun і Moonshot сильна, ми можемо просто зайти ось в dexscreener, подивитись на найтоповіші гаманці, отак повідкривати їх і просто подивитись, де вони запускались. Тобто, якщо ми заходимо, копіюємо отак от контракт і вставляємо в пошук, і бачимо, що в кінці pump, це означає, що токен виходив на Pumpfun. Тобто цей токен а, ти міг купити реально з десяти тисяч капіталізації. Ось прямо ось тут. І ті, хто реально знайшли цей гем, поняли, що нормальні девелопери, швидко викупили, вийшли на Raydium, вони там зробили свої ікси. Дивимось там на токен L так само.
Так само вийшов на, там, на Pumpfun. Він там до капу п'ятсот тисяч дійшов. Наприклад, є там такий токен, як е, Derulo, Джейсона Деруло. Це токен там селебріті, співака. А, це в нас не той токен, так. Токен Derulo. Доходив він до сорока мільйонів. І саме цікаве, що він так само виходив через pumpfun. Ось, побачите в кінці памп. Якщо ми просто проаналізуємо там по платформі, ось цей токен. Тут бачимо інфу, коли там dev купив, dev продав. Причому цікавий момент. Тут видно, що dev купив на тисячу доларів і dev продав на три тисячі доларів. Тобто це такий був трошечки C T O, тобто ком'юніті під, підтягнуло цей launch. Про Джейсон Деруло токен я розкажу трошечки пізніше. Але якщо ви так само хочете проаналізувати його історію і чому там він стрільнув, треба розуміти, що все йде з Твіттера. Тобто ми переходимо в Твіттер, там пишемо в пошуку Джейсон і дивимося там інфлів, які його колили. І аналізуємо взагалі, про які ще токени вони говорили, звідки взагалі народилася ця мета, хто цей токен пампить. Або ми можемо, наприклад, вставити номер контракту в Твіттері і подивитись так само, хто пампить, який ринок, яка мета. Тобто, в принципі, щитки е, існують для чого? Це казік, е, і кожен щиток нічого не коштує. В нього немає ні utility, в нього немає нічого. Але в нього є ідея, це прикольна назва, люди, які залітають і роблять pump and dump історію. Історію, в якій, типа, він може дати два ікса, він може дати десять іксів, він може дати мільйон іксів. І ти можеш зайти з одною соланою і зробити там, не знаю, свій life change. Наприклад, токен Джейсона — це токен Celebrity, який просто отак от вийшов, валявся годину, його міг кожен підібрати по капіталізації сто тисяч і дійти до сорока мільйонів. Зробити чотириста іксів, і как би кожен мог на любой сайз, але, ну, как би круті ретро-дропи. Вот. А, в наступних відео я зроблю більш детальніший огляд dexscreener, DEXTools, pumpfun, розкажу, які є взагалі чіткі стратегії входу в щитки, як на цьому заробляти стабільно. Але глобально для того, щоб вже заробляти і робити якісь перші результати, тобі достатньо однієї солани, платформи BullX і, ну, реально трошечки часу. Бо R R в щитках набагато більше, ніж в трейдингу. Тому розбирайся, підписуйся на мій телеграм-канал, де я буду давати трошки більше інфи конкретно по щиткам. Підписуйся на YouTube канал, на інстаграм. Дай трошечки підтримки, я хвилююсь, перший відос про щитки, блять, не можу підібрати три слова. Вурда Санчинанен, давай, з Богом, пока. Бам!
Зацвіли каштани над Дніпром, і бузком духмяним вітер віє. Всі кияни йдуть на гідропарк, гідропарк – це наша славна мрія.